Під прицілом автоматів та прискіпливим наглядом військових наприкінці минулого тижня для військових моряків, які несуть службу на кораблі «Кіровоград» в обласному центрі, зібрали продукти. Забезпечити вояків харчами вирішив народний депутат України Станіслав Березкін. Супроводжувала гуманітарну допомогу обласна організація Червоного Хреста. Нині учасники подорожі повернулися і враженнями від окупованого Криму поділилися із журналістами під час прес-конференції. Як довезли вантаж, розкаже Яна Семенюк.
Допомогти військовим на кораблі вирішили продуктами. Кілька машин завантажили ковбасою, макаронами, крупами, тушонкою, салом, олією та питною водою. Всього дванадцять тонн харчів.
Ми знаємо, що реально на сьогодні вже було оголошено, що всього на два дні залишається продуктів харчування, і тому цей акт допомоги, цей акт спрямований на те, щоб наші військовослужбовці справді відчули підтримку.
Під час подорожі кіровоградці знімали на телефон все, що бачили на півострові. Проте робити це доводилось, ховаючись, вберегти вдалося не все відео.
Сотрудники в синей форме, он взял и буквально за считанные там секунды он удалил именно то видео, которое я снял. Люди разбираются четко. Они проверили телефоны. Последняя фотография галереи. Нашли блокнот мой рабочий. Слава богу, я в этом блокноте за два последних дня ничего не писал.
Головне для тих, хто супроводжував вантаж, було доставити продукти військовим у цілості. Втім, без обшуків під час подорожі не обійшлося. На блокпостах вантаж прискіпливо оглядали кримські силовики, пакунки розрізали та проштрикували штиками.
Я подошел и сказал, что мы с Общества Красного Креста. Может, мы просто поедем и без всяких. На что мне один с, ну, с четко русским акцентом военнослужащий сказал, что он покатался по миру и видел наш весь Красный Крест. Вы знаете, люди, и тут настораживают, люди, которые катаются по миру с оружием, это не есть контрактники.
У Криму кіровоградці побачили численні табори російських військових. Очевидці кажуть, траншеї для укріплення зелених чоловічків риють бульдозери. Дорогою кіровоградці зустріли і місцевих мирних жителів, що мітингують за єдність України. Під час прес-конференції ініціатори поїздки телефонують командиру корабля «Кіровоград» Володимиру Хромченку. Він подякував за допомогу кіровоградцям і пообіцяв, корабель до останнього буде захищати Україну, незважаючи на тиск російських військових.
Предлагали сдать оружие, обещали заработную плату на уровне э, военных Черноморского флота. Ну, и квартиры и всякие другие материальные ценности.
Ініціатори відправлення допомоги звітують, забезпечили провізію корабель на півроку вперед, тому військові поділились продуктами з іншими українськими кораблями.
Якщо е, зараз, завтра хтось знову ж таки буде виходити з такими ініціативами допомоги, е, є вже певний досвід, да, є вже певний, давайте всі разом ці речі робити, тому що хлопцям там дійсно дуже складно.
Організатори планують і надалі допомагати військовим Криму. Яна Семенюк, Олександр Катеруша. День за днем.